Ану.
Так,
О.
Нянька Чік робить?
Дідо.
Світло є. Ротик давай скоренько. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. А тепер Остапчику давай. Ану, беремо ложечку. Давай, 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 давай.
Папа.
Ану, давай, давай, давай. Ану, давай, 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 давай. О! Так, але смачно. Правда, Давидку, смачно?
Так.
Так, ти любиш бульйончик? О!
Я тепер.
Ну, я зараз якраз він поїсть, то я спати буду.
Мама.
Зараз, мама, чекай.
Тато, мама.
Що, мама? Дивись, як ти, Давидко, і ти їсиш. Давай.
Мама.
Що кальона?
Макальон.
Макальона?
Нет, макарона.
Макальона.
Макарона. Так? А тепер Остапчик буде. А ну, Остапчик.
Макарона.
Макарона. О! Ай, ням-ням-ням-ням-ням-ням. А ну. Ай, яка смакота! А тепер буде Давидко ложечкою. А м'яско кому дати? Зараз дам ложку.
Дедушка.
Давай, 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 бігом, бігом. А м'яско кому дати?
Опаля.
Валя? На м'яско. О! А тепер Давидкове м'яско. Давай. О, і бульончиком зап'ємо, так? Ага. Давай, Давидко, зап'є бульончиком, давай. Давидку.
Тато.
Давидку, бери.
Тато. Тато.
Ну.
Реклама.
Калама.
О! А тепер Остапчик буде. Зап'ємо м'яско бульйончиком, давай. Ну. Ти сьорбає. Кучка маленька. Хто сьорбає?
Це не я.
То не ти? Остапчик маленький, так? Давай.
Дідько, тато.
Давидко є. Давидко, ходи ще поїмо чуть-чуть, сонечко. Не хочеш?
Дідько.
На, витри губцю гарно. На, повитирай гарно губцю. А Остапчик ще буде їсти бульйончик? Остапчик буде ще їсти.
Дідо.
Давидку, сідай, кажи, ще будемо їсти. Тримай. О. О. Давидку, каже, ходи ще їсти бульйончик. Давай.
Гон.
Що?
Давай.
Та ти тобі на це ті ті
Гон.
Ще раз, на.
ті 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 ті.
Чомі.
Твої. А що робив Остапчик? Що ти Остапчик робить?
Такі.
Давай.
Їсть? Бульйончик?
Та, бо Володя загрів картоплю, а він ні, бульйончик хочу.
Так.
Та, він дуже любить бульйончик. Давай ще раз. О, так гарненько, гарний хлопчик. Давай витримо трошки губушку.
Каже вже, як той побіг, то й той вже.
Та, та що ти?
Кажи дякую.
Ну.
Кажіть бабусі дякую.
Дідько, де?
Дідьку, дядько.
Дідько там, там.